Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Цей тиждень на валютному ринку пройде під знаком дуже великого зростання активності та невизначеності. Долар заглиблюється все нижче. Чого ж чекати далі та яким буде курс гривні до долара і євро, вже у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Здавалося, щоб українському бізнесу варто швидко збільшувати свої оберти, щоб в умовах постійної турбулентності та світової невизначеності, та ще й з урахуванням війни, все ж таки рухатися вперед. Але чинники початку глобальної економічної війни, тарифів і мит, розв'язаних Дональдом Трампом у середині минулого тижня, плутає всі плани і не лише бізнесу у мирних країнах, а й серйозно вплине і на українську економіку, яка працює в умовах українсько-російської війни. Міжбанк. На цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,085 до 1,108 долара за євро. До речі, на думку Олексія Козирєва, надто сильне зміцнення євро з урахуванням того, що зараз ми отримуємо основну фінансову допомогу від Євросоюзу, призведе до значного зростання зовнішнього боргу України у гривневому еквіваленті за рахунок курсових переоцінок. Це істотно коригуватиме економічні показники України в не найкращу сторону з погляду інвестування в нашу країну. За прогнозами Олексія Козирєва, НБУ цього тижня доведеться витратити з резервів на підтримку курсу гривні на міжбанку близько у межах від 570 мільйонів до 890 мільйонів доларів. У разі, якщо котирування долара на міжбанку будуть у межах коридору від 40 гривень 85 копійок до 41 гривні 50 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 44 гривень 32 копійок до 45 гривень 98 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків через підвищені курсові ризики розширять спред по долару в межах від 20 до 30 копійок, а по євро в межах від 20 до 50 копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у 20-25 копійок за доларом та близько 25-30 копійок за євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 40 гривень 70 копійок до 41 гривні 70 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 40 гривень 75 копійок до 41 гривні 60 копійок.
А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах ширшого коридору покупок та продажів від 44 гривень 20 копійок до 46 гривень 25 копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде в межах від 44 гривень 30 копійок до 46 гривень 10 копійок. Значна волатильність курсу євро як на міжнародному ринку, так і українському будуть головним інструментом для спекулятивного доходу цього тижня. А як ви вважаєте, до кінця весни долар ще більше просяде, чи все ж таки оговтається від діяльності Трампа? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.